Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Каменецька. Я щаслива бачити вас на каналі «Енергійне життя», де я присвячую весь свій вільний час допомозі українцям отримати більше мотивації, натхнення, енергії, зростання, гарного настрою. Мені хочеться, аби українська аудиторія мала все задля того, аби ваше життя стало краще, хоча б трошечки, аби я могла зробити свій внесок у це. І сьогодні наша тема присвячена тому, як ми можемо зростати, просто маючи звичайні людські радості, про які ми здебільшого забуваємо в сьогоднішньому такому непростому нашому житті. І ми сьогодні розглянемо їх п'ять, але незважаючи на те, що їх мало, але вони мають надзвичайно велике значення. І перш за все, це вечеря вдома. А що це означає для нас? Це також спілкування з нашими близькими людьми, це присвячення вільного часу своїй родині. Подумайте про те, як мало часу ми приділяємо своїм близьким, як мало ми з ними спілкуємося, як мало ми разом посміхаємося, як рідко ми кажемо «дякую тобі за смачну вечерю» і поцілунок також наче як подяка. Це невеличкі речі, але які додають щастя у наше життя. І коли ми перебуваємо вдома, також нас можуть порадувати наші домашні улюбленці. Не забувайте про те, що сфера життя, яскраві фарби, відпочинок, цікаві враження, вони також пов'язані з братами нашими меншими. І, можливо, у вас є домашня тваринка, кішка, собака, хом'ячок, пташка, якась попуга. Це те, що дуже полюбляють діти, але так само і дорослим людям дуже важливо поринутися у світ природи і спілкуватися з улюбленцями. Коли ми починаємо розуміти світ тварин, ми краще починаємо розуміти і себе, оскільки ми присвячуємо час тим, хто може відповісти нам лише добрими емоціями, можливо, посмішкою, яку можуть уловити тільки господарі своїх домашніх улюбленців. В мене, крім кішки, ще є акваріум. І дуже приємно спостерігати, як два соми кілька днів тому не могли поділити один дім. І в них були свої розбірки. Ти дивишся на це і розумієш, що в тому світі підводному є якісь певні правила, якісь свої е, закони, яким підпорядковується цей внутрішній світ. Як цілуються золоті рибинки, це зранку бачиш або з вечора, і ти розумієш, наскільки в тебе душа наповнюється такими приємними позитивними враженнями. Тому спілкування з домашніми тваринами краще за все взагалі це переводити у звичку. Звичайно, коли зранку ти годуєш а, рибок у акваріумі, ти розумієш, що це має відбуватися в певний час, в один той самий час кожного дня. Коли ти гуляєш із своїм собакою, ти також знаєш, що є зранку і з вечора час, коли це потрібно, так? І це в зоні твоєї відповідальності. Все це наповнює душу чимось таким приємним, позитивним, добрим. І ми навіть не помічаємо, як ці прості звички, вони входять в наше життя і роблять нас кращими, і саме наше життя кращим. Наступна дуже важлива звичка, яку треба впроваджувати ввечері після того, як ви вдома повечеряли і поспілкувалися зі своїми домашніми улюбленцями, це спілкування із друзями. Оскільки це також відноситься до сфери життя, спілкування, відносини і також яскравість життя, фарби життя. Коли ми спілкуємося з друзями, ми відволікаємося від своїх робочих повсякденних задач. Ми приділяємо увагу іншим людям, таким чином ми ділимося своєю позитивною енергією. Ми ж не хочемо ділитися негативною енергією, так? Ми віддаємо позитивну енергію, і ми від друзів отримуємо позитивну енергію. І задля того, аби поспілкуватися ввечері з друзями, не обов'язково взагалі-то а, пити обов'язково пиво або інші спиртні напої, бо саме спілкування, воно наповнює душу чимось дуже приємним. І разом із цим спілкуванням може додати четверту радість, бо вони пов'язані між собою, як з вашими друзями, так і з вашою родиною, і також з вашими улюбленцями. Це вечірні прогулянки, пішки. І це дуже є обов'язково для здоров'я фізичного і ментального, психічного, психологічного. Дуже багато негативу вторглося в наше життя поза зоною нашого контролю і впливу. Ми не можемо на це вплинути і нічого з цим поробити, але ми можемо очистити душу від всього негативу. Дуже допомагає, коли ви виходите погуляти ввечері до парку або просто пройтися пішки, розраховуйте свої маршрути таким чином, аби хоча б п'ять кілометрів ви пройшли в один бік пішки і п'ять кілометрів у зворотній бік додому. І це треба робити кожного дня, і таким чином ви будете щодня якомога більше помічати хороших позитивних речей, які супроводжують ваш шлях. Це краса дерев, це краса парків, це краса наших міст, це те, що світить сонце, це те, яке в нас гарне українське небо. І Повітря, свіже повітря – все це наповнює душу радостями і світлом. І коли ви впровадите всі ці чотири звички, ви відчуєте для себе, що в ваше життя входить дуже приємна п'ята звичка, п'ята проста радість, яка дуже непомітна, коли ти її маєш, але дуже вона помітна, коли її немає. Це якісний сон. А сон потрібен людині не лише як це сфера життя, відпочинок і відновлення. Гарний якісний сон – це наша фізична і ментальна здатність працювати, нести користь суспільству, користь людям, користь спільноті, користь своїй країні. Оскільки людина, яка не має якісного сну, взагалі-то користі мало яку може принести, коли ти зранку піднімаєшся і першу половину дня в тебе єдина думка, як би мені поспати. Задля того, аби отримувати таку просту радість, користуйтеся всіми чотирма попередніми рекомендаціями. І оце спілкування з близькими, це харчування вдома, коли тільки є така можливість, приготування їжі самостійно і е, піклування про свою родину, піклування про домашніх улюбленців, прогулянки пішки, зустрічі з друзями, оці приємні відчуття, які ви отримуєте в той час, коли ви прогулюєтеся просто повз е, по місту, е, по якимось парками, підходите до водім і маєте можливість просто е, вдихнути свіже повітря, чисте повітря, не отруєне новинами і негативом. І всі ці речі сприяють саме вашому відновленню. Все, про що ми сьогодні з вами говорили, має пряме відношення до колеса життєвого балансу, оскільки дуже багато людей помічають в своєму житті лише роботу, лише свою відповідальність і лише заробіток коштів, як то кажуть, на хліб насущний. Але якщо ми не будемо робити життя збалансованим, гармонійним і отримувати прості радості від життя, то ми не зможемо жити е, таким яскравим життям, наповненим енергією, наповненим мотивацією, радістю, зростанням і бажанням рухатися вперед. Бо людині дуже багато чого треба е, з простих речей, які не можна купити за гроші, але вони наповнюють душу саме тим, що нам потрібно. Це відчуття щастя. Підписуйтесь на канал «Енергійне життя», ставте лайки, коментуйте, поділіться зі своїми друзями у соцмережах, у ваших групах у соціальних мережах. Допоможіть якомога більшій кількості людей отримати ці знання, наповнитися цією енергією і мотивацією. З вами була Оксана Каменецька. Завжди чекаю на вас на каналі «Енергійне життя» і готую для вас наступну порцію позитива, радості, мотивації і зростання.